Більше не Воронцова. В рамках закону про декомунізацію проспект наприкінці минулого року отримав назву Мануйлівський. Як місцеві поставились до нової назви, дивіться далі у сюжеті.
Звикнути до нової назви містянам буде непросто. Вже надто довго ми прожили з іменами радянських лідерів, запевняє Тамара.
Воронцова удобнее. Ну, я не знаю. Я, например, не могу даже вспомнить, как он называется. По-старому говорим Воронцова.
Та позбавлятись комуністичного минулого необхідно якомога швидше, впевнений Павло. Чоловік каже, свого часу радянська влада позбулась усіх імперських назв.
Должны переименовать, потому что есть проблемы с этим. Ну, проблемы то, что исторически там были несправедливости, вот поэтому и переименовывают.
У вісімнадцятому столітті на цьому місці розташовувалось козацьке поселення Манулівка. Назване так воно було на честь козака Манули, який, за легендою, тут мешкав. А колишній проспект Воронцова тоді був центральною вулицею поселення козаків.
А більш пізній час, вже в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого, коли почалася індустріалізація, то тут почались з'являтися будинки для робітників. Справа в тому, що тут до цього поселення підходить дуже близько Нижньодніпровськ, а Нижньодніпровськ – це велика залізнична станція, ну і заводи, зрозуміло, що.
А з приходом до влади більшовиків це поселення стало частиною міста на Дніпрі. Колишня центральна вулиця спочатку стала іменуватися як вулиця Воронцова, а наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років перетворилась на проспект Воронцова.
Але вже скоріше не на честь загиблого під час громадянської війни революціонера Воронцова, а через те, що власне село Мануйлівка було перейменовано ще у двадцятих роках на його честь, стало Воронцовкою.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року проспекту повернули його історичну назву. Аліна Кучеренко, Сергій Азовських, Роман Кравцов. Бліцфакт.